При нинішньому стані це фантастичний варіант, тому що це зрозуміло.
Ну, при нинішньому, да.
Ситуації були дуже багато різних, не обов'язково адміністративного, але по рівню впливу, наприклад, Україна мала унікальний шанс, скажімо так, стати, зробити Придністров'я зоною особливого інтересу і особливого впливу України.
Мгм.
Спокійно це легко можна було зробити. В ситуації, якби рівень організації в Україні був високий, а в Російській Федерації постійно падав, був на порядок нижче, там почалися соціальні пертурбації, катаклізми, ніхто би не дав гарантію, що якась частина прикордонних територій просто якби не вирішили, що їм краще якби бути там, де спокійніше. І знов-таки там якби звернутися з проханням і тому подібне. Е, маса могло бути варіантів, при іншому, якби при інших розкладах міг бути більш тісніший союз України і Білорусі, піку замість союзу Білорусі і Росії. Тобто, я думаю, що якби було, скажімо так, в часи Кучми це був не такий фантастичний варіант, тому що ставлення Лукашенка до Кучми було набагато краще, ніж там до Путіна, для прикладу.